Я вірю, що ми не здамо Донецьку область. І про стелу. Знаєте, вона колись була не така. І в дві тисячі чотирнадцятому році, е, в кінці березня, я її фарбував у жовто-блакитний кольор. Ну, до речі. І стела зараз така, як є, ну, вона дійсно є втілення героїзму, бо то є пам'ятка. Насчет перенесення я не можу сказати. Я вірю, що вона, Донецька область, залишиться, і стела буде відвойована, і далі туди, і Селидово, і все ми відвоюємо, все буде добре. А перенос, має він сенс чи ні? Я знаю одне, що всі, хто загинув, хто воював, вони в серцях наших залишаються, і ця пам'ятка, вона як пам'ятка в серцях, ну, на світлинах дуже багато. Тому я гадаю, ну, це моя думка, наша, хай стоїть. Хай стоїть, бо якщо її переносити, то вже, знаєте, як, ну, підняти руки і сказати, все програли, все віддали. Ну, це така моя особиста думка людини, яка знає трохи іншу історію і початок стели. Сьогодні Збройні Сили України роблять все можливе і неможливе для того, щоб не допустити орків, ну, навіть на кордони Дніпропетровської області. Так має бути, ну, дійсно, і чим більше, тим, тим краще, щоб люди пам'ятали і щоб ніколи не повернулися до минулого. Але це потрібно робити, я вважаю, згодом. Ну, це на кшталт стели, стели і інших таких, бо дійсно треба, ну, виграти війну, щоб якийсь прийшов мир. Не буду казати, що сталий мир, але щоб він прийшов, щоб був. А потім вже дійсно треба дуже-дуже багато пам'ятників, пам'яток, щоб люди пам'ятали, щоб вони розуміли, бо ми бачимо, на жаль, є такі ще моменти, що для когось війна є, для когось її немає.